Першочергово це було пов'язано з карантинними обмеженнями ковід. Далі минулоріч, в двадцять другому році, діти були звільнені від державної підсумкової атестації, оскільки мали повномасштабне вторгнення на територію України. Цьогоріч діти четвертих і дев'ятих класів теж будуть звільнені від проходження державної підсумкової атестації за підсумками початкового і базової середньої ланки освіти. В принципі, це очікувано, оскільки ми розуміємо, що не так швидко ми зможемо отримати нашу перемогу, відповідні потрібно будуть безпекові умови. Зараз міністерство розробило проект наказу. Наказ знаходиться на реєстрації в Міністерстві юстиції. Ми очікуємо офіційне його опублікування. Стосовно одинадцятого класу немає ще інформації, чи вони будуть звільнені від державної підсумкової атестації. Розуміємо, напевно, що знову ж таки цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання буде видозмінене в мультипредметний національний тест, такий як був минулого року.